Так, добрий день. Що произошло? Ага. Так, є посвідчення чи що-небудь? А ну дай.
Що?
Подержи.
Призначення про посаду на роботі. Начальник служби у справах дітей, головний спеціаліст.
Ну, я. Фамилия?
Кущ Тетяна Миколаївна.
Гречкосій Наталія Володимирівна.
Так.
А ви знімаєте нас на відео?
Вас ми знаємо. Конечно.
Я водитель.
Я понял.
Права показать?
Підтвердив, що ми працівники.
Та не надо.
Права не надо. Діло в тому, що підстави які, яка там скарга?
Скарга на департамент з приводу того, що дана сім'я проживає
Хто написав?
Не кажуть.
У будинку.
<laughs> Так і анонімно чи що?
Дружина чотирьох дітей маючи, як мати одинока.
Ну. Ну. Анонімно приїхали чи що? Яку ж скаргу? Давайте подивимося.
Давайте мені бумагу не світіть. Не анонімно, ось офіційна скарга. На розгляді служби у справах дітей обласної військової адміністрації перебуває звернення на урядову гарячу лінію Ялової Тетяни Віталіївни, яка проживає за адресою Красноградська.
У, так я вам зараз розкажу.
Підождіть, Послухайте, будь
В чому прикол? Це їхні бджоли тут покусали дітей.
Спілкувалися.
Визвали.
Це ваш син, правильно?
Да.
Я з ним поспілкувалася.
Визвали поліцію, що дітей покусали, визвали врачів, а вона тепер оце написала скаргу. Це ніфіга себе, ви будете в Ютубі сьогодні. <laughs> Да.
Я не давала дозвіл себе в Ютуб.
Та нічого, що не дав, ви посадова особа. Ви приїхали зараз, менти, коротше, написали скаргу за те, що, ну, вони бивші менти, ми знаємо, хто це такі Ялові. Це вон вони пасіку держать, 700 вуликів. 700 вуликів стоїть ось в огородах.
Хорошо.
У люди всі скаржаться.
З приводу матір'ю одинокою.
Ну, а при чому вон, що вона зробила? Оце вона Ялова написала.
А, так получается, що хорошо, якщо вона мати одинока, що запрещається їй проживати з кимось чи що?
Ну, зараз ви спілкуєтеся, правильно?
Ну, хорошо.
Я ж можу об'яснити з приводу скарги, правильно?
Да, можна, да, давай. Да.
Дякую за дозвіл. Звернення зареєстроване з приводу того, що інформація про родину з чотирма неповнолітніми дітьми, яка проживає за адресою село Дар Надежда, вулиця Центральна, 35, Чотирма.
Скільки дітей перевів? А, правильно.
Яка зазначає, що мати дітей є одинокою матір'ю, але має чоловіка, батька дітей Іванька Олексія. За інформацією заявниці, батьки дітей отримують соціальну допомогу, але не займаються вихованням дітей, не витрачають кошти за призначенням.
От сука.
Батьки дітей зловживає алкогольними напоями. Так знімайте всіх, чого ви.
Хто?
Та як тут?
Ви що? Та в нас взагалі в родині ніхто не п'є.
Ну, нам треба перевірити факт, підтвердити або спростувати її заяву. Все.
Ну, а яким образом?
Зробити обстеження, акт оцінки потреб дітей і акт обстеження житлово-побутових умов дітей.
Угу.
Іди сюди, Сережа.
Все.
Вітя спить. Ви що, дивіться, діти, діти. Ну, зараз на дворі гуляють, Ви що?
Діти ж такі бомжі голодні, батьки алкаші. Ну і умови їхнього проживання.
Ну, ви що?
Умов я з вулиці.